Вітаю, мене звати Карина Романишин, я практикуюча адвокатка у сфері військового та мобілізаційного права, та сьогодні ми говоримо про неоновлення військово-облікових даних у строк до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, а також про нову функцію Резерв Плюс із сплати штрафів онлайн. Найперше, що нам необхідно розуміти взагалі про притягнення до адмінвідповідальності за порушення правил військового обліку. Це є строки притягнення до відповідальності, і вони в даному випадку визначені частиною сьомою статті тридцять вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення. І в даному випадку Кодекс нам чітко говорить, що адміністративне стягнення за ось ці правопорушення, які передбачені статтею двісті десять, двісті десять прим один КУпАП, можуть бути накладені протягом трьох місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з моменту вчинення цього правопорушення. І в контексті, якщо ми говоримо про неоновлення військово-облікових даних, у строк до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року ми мусимо розуміти, що останній день притягнення до адмінвідповідальності є шістнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно, по завершенню цього строку, навіть якщо справа про адміністративне правопорушення була розпочата, вона має бути закрита. А це означає, що лю-, на людину не мають накладати штраф. Це, наприклад, якщо ви сьогодні прийшли до Т Ц К і на вас склали протокол про адміністративне правопорушення за те, що ви не оновили свої військово-облікові дані у встановлений законом строк до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, то відповідно також треба розуміти, що згідно закону сам розгляд справи не може відбуватися скоріше як за три дні після винесення ось цього протоколу, після складення протоколу. Відповідно, якщо сьогодні у нас п'ятнадцяте липня, то сам розгляд справи має відбуватися вісімнадцятого липня, тобто не раніше вісімнадцятого липня. Відповідно, це вже означає, що на момент розгляду справи минув однорічний термін притягнення до відповідальності і така справа підлягає закриттю. Інше питання. Чи буде скасований розшук у Резерв Плюс по тому, що ви там чи сплатили штраф, чи таку справу закрили? Тут, скоріш за все, він не буде скасований і не буде скасований з тих причин, що здебільшого розшук відбувається суто за неявкою по повістці. Ми можемо бачити в вашому Резерв Плюс, що розшук, наприклад, у нас відбувається від лютого, березня, квітня, травня дві тисячі двадцять п'ятого року, і відповідно ось цьому розшуку дев'яносто відсотків передувало те, що вам була направлена повістка Укрпоштою, а ви по ній не з'явилися. Відповідно, тут зовсім інша процедура притягнення до від-, тобто притягнення до відповідальності таке саме, протокол і постанова, але зовсім інша буде процедура саме зняття цього розшуку.
На даний момент Резерв Плюс ще не має такої функції і, відповідно, доводиться робити все самостійно. Поділіться, чи взагалі пробували ви ось цю функцію сплати штрафів онлайн через Резерв Плюс, як це все відбувалося і чи взагалі вдалося так скасувати розшук. Цікаво буде почитати ваші коментарі. Ну а у мене на цьому все і до зустрічі у новому відео.